Всім привіт! На каналі є вже багато відео по тому, як почистити майже всі елементи в салоні авто. Тобто пластик, шкіру, тканину, сидіння, кермо, майже все є відео, як почистити та захистити. Але періодично приходять запити, а як же то все підтримувати? Давайте одразу, щоб ми один одного правильно розуміли, в моє розуміння підтримання чистоти означає, що ви вже повноцінно почистили всі елементи вашого авто, повноцінно захистили його, і потім хочете лише підтримувати, наприклад, раз на тиждень проводити вологе прибирання, прибирати незначні, е, незначний бруд та поновлювати захист. Саме це я маю на увазі підтримування чистоти. Тобто у вас чисто і вам залишається лише це підтримувати. Саме для таких випадків існують квік-детейлери, наприклад, F X Protect Interior Detailer. Це засіб, яким ви можете легко та швидко прибрати незначні забруднення, поновити існуючий захист або надати захист, якщо якусь поверхню ви не захищали. Це універсальний засіб, він підійде е, і для пластика, і для шкіри, і для тканини. В цілому все, що є в салоні, можна почистити цим засобом. Навіть скло я спокійно чищу, хоча деякі, наприклад, клієнти кажуть, що їм важко розполіровувати, але все ще залежить від того, скільки засобу ви наносите та наскільки правильно ви його дозуєте. Тобто для підтримання чистоти існують саме квік-детейлери. Як я вже показав, може бути Interior Detailer, а можна використовувати універсальний Quick Detailer, наприклад, Koch Chemie Quick and Shine або Dodo Juice Mint Condition. Вони універсальні, їх можна і для інтер'єру використовувати, і для екстер'єру використовувати. Ось такі засоби, наприклад, є. Ви можете використовувати будь-який інший, будь-якого іншого виробника. Я лише показую приклад, те, чим користуюсь, те, що продаю. Але одного квіка, на жаль, для, замало для підтримання чистоти. Також вам може знадобитися мікрофібра. Точніше, вам не може знадобитися мікрофібра, а вам обов'язково потрібна мікрофібра, щоб працювати з квіком. Скажу так, що підійде майже будь-яка мікрофібра. Але якщо ви використовуєте ось таку дешеву звичайну мікрофібру з оверлоком, чудово, ніяких проблем немає, вона працює, для квіка вона підходить ідеально. Єдиний нюанс, що через наявність ось цього оверлоку, цієї обшивки, ви можете пошкодити деякі елементи е, з салону авто, якщо вони у вас є. Якщо у вас є екранчики, які легко псуються, якщо у вас є глянцеві вставки, рояльний лак, е, якийсь дуже м'який, м'яке покриття на пластику і тому подібне, і ви бачите, що на них і так є подряпини, це означає, що, скоріше всього, вони легко дряпаються. І фібра з оверлоком може просто задряпати їх. Ви можете користуватися, але просто розумійте, що цей оверлок може задряпати.
Якщо ж у вас є такі елементи, і ви не хочете їх дряпати, вам потрібна мікрофібра з ультразвуковою обрізкою, тобто яка не містить оверлоку. Вона по краям не облазить, але обшивки в неї немає. Такі мікрофібри є з коротким ворсом, з довгим ворсом або, як у мене, двостороння. Одна сторона довгий ворс, інша сторона короткий ворс. Е, всі три варіанти підійдуть, пухнасті, з коротким, з довгим ворсом, будь-яка підійде. Мені більше всього подобається використовувати для квіка е, двостороння. Хоча в основному користуюся довгим ворсом. Е, також вам, можливо, знадобиться пензлики. Пензлики я раджу два варіанти. Перший варіант, знову ж таки, якщо у вас є лакові вставки, то вам потрібен ось такий пензлик. Він максимально делікатний і він не пошкодить ці лакові вставки. Е, ви ним просто пшикаєте і починаєте протирати. Також якісь кнопочки, дефлектори і тому подібне. І ось така пензлик за тією ж самою аналогією, він жорсткіше, він не підійде для лакових вставок. Якщо ви хочете, ви, звісно, можете використовувати, але будьте готові до того, що він їх задряпає. Він більш жорсткий, а тому краще вичищає забруднення із щілин і важкодоступних місць. В цілому це все, що вам потрібно для підтримання чистоти. Тобто квік для інтер'єра або універсальний, якась мікрофібра, яка вам подобається, і якийсь пензлик. Пензлик не обов'язково, якщо ви там прям геть не хочете все вичищати в ідеал, пензлик не обов'язково. Давайте я покажу приблизно, як це працює. Перед початком роботи вам потрібно взяти квік і добре його взбовтати. Після того, як ви взбовтали, переводите тригер у робочий режим, якщо у вас саме такий тригер, і далі просто наносите квік на поверхні або на мікрофібру. Мені більше подобається наносити квік на мікрофібру. Але в такому випадку нічого не летить нікуди повз, наприклад, де я вже пройшовся і тому подібне, просто простіше контролювати. Але якщо у вас принцип, ви можете наносити одразу на поверхню. Робите пару пшиків і починаєте протирати абсолютно будь-яку поверхню салона авто. Тобто пластик, шкіру, екранчики якісь, тут екранчики, гладкі поверхні, структурований пластик, кнопочки і тому подібне. Все це можна протирати, засіб легко випаровується. Я говорю саме за ось цей засіб, який, можливо, будете використовувати інший, він потребує більшого розполірування, це нормально, деякі квіки цього потребують. Коли ви почистили все і ви хочете прочистити щілини, дефлектори і тому подібне, ви берете якийсь пензлик, Наносите також декілька пшиків і починаєте протирати дефлектори, наприклад. Дефлектори, кнопочки, якісь важкодоступні місця, куди ви не могли підлізти мікрофіброю, ви це можете зробити пензликом. Засіб досить легко випаровується. Тобто, якщо я ось тут нанесу і зараз буду просто трендіти, розповідати вам якісь історії, ви будете помічати, як засіб випаровується. Тобто, навіть якщо ви не дорозполірували, саме цей засіб, він досить швидко та легко випаровується і не залишає слідів навіть на таких матових поверхнях. Тому в цілому на цьому все. Знову ж таки, квік, мікрофібра, нанесли і розносите просто по поверхні, все протираєте, навіть резиновий коврик в мене є, я його також протираю. Не забуваю підняти і під ним протерти, і потім ставлю його на місце. Він далі собі спокійно тобі тримається, лежить на місці і нікуди не дівається. Квік потрохи випаровується, я залишки все ж заберу, бо це може бути довго. Без ніяких проблем, без сильних натискань, все протерто. І таким засобом ви можете прибрати, як я вже сказав, легкі забруднення і поновити існуючий захист, якщо він у вас є, або нанести якесь легеньке захисне покриття. Та й на цьому, мабуть, все. Ну і таким методом ви просто проходитесь по всьому авто. Зазвичай однієї мікрофібри більше, ніж вистачає. Після очистки ви ту мікрофібру випрали, висушили, і вона готова далі працювати. Те саме стосується і пензлика. Всі засоби, які я показую, не принципово, щоб ви користувалися саме ними. Якщо ви хочете інший квік-детейлер, іншого виробника, будь ласка, спосіб ідентичний. Можливо, якісь квіки випаровуються легше, якісь важче, якісь розполіровуються важче. Головне, читайте просто вказівки виробника е, і дивіться, щоб вам подобався візуальний ефект. Наприклад, є квік-детейлери, які е, надають поверхням якийсь візуальний ефект. Наприклад, якщо ви наносите на пластик, вони притемняють. Наприклад, Adams Polishes мають квіки, які притемняють пластик. І багатьом це дуже подобається, і вони його використовують в цілому як єдиний засіб, засіб для пластику, і більше нічого вони бачити не хочуть. Все дуже індивідуально. А деякі засоби можуть навіть трошки пошкоджувати захисні покриття, які були нанесені раніше. Тобто, наприклад, ви на пластик нанесли якесь захисне покриття після хімчистки, наприклад, Topstar, ві ар пі або будь-який інший засіб, і цей квік може е, зносити або пошкоджувати захисне покриття, тому просто завчасно це уточнюєте у виробника або у продавця, у якого ви купуєте. Е, на цьому, мабуть, все. Сподіваюсь, відео було корисне і тепер ви знаєте, як можна підтримувати чистоту в салоні свого авто.